Привіт! Ви на каналі Неповторні, з вами психолог Оксана Сабадаш. Сьогодні почнемо розгляд нового психотипу. З назви відео ви, напевно, вже здогадалися, що ми будемо говорити про епілептоїдний психотип. Почнемо з деяких загальних характеристик. По-перше, чому така назва? Назва психотипу пішла від хвороби епілепсія. Тільки, будь ласка, не переплутайте. Люди з епілептоїдним психотипом не є хворими на епілепсію. Просто є певна схожість. Як в хворих на епілепсію трапляються напади цієї хвороби, це схоже на напади агресії, на вибухи агресії, які трапляються в епілептоїдного психотипу. А ще хочу додати, що серед представників епілептоїдного психотипу більше чоловіків, ніж жінок. Приблизно чоловіків шістдесят п'ять відсотків, а жінок тридцять п'ять відсотків серед представників цього психотипу. А тепер почнімо з того, що, як завжди, розглянемо формування цього психотипу. По-перше, для епілептоїдів характерна в'язкість нервових процесів, в'язкість мислення, тому вони час від часу застрягають на певних ідеях, думках. А по-друге, при цьому вони мають слабку нервову систему, перенапруження якої викликає їхні вибухи агресії. Виховання також має вплив на формування цього психотипу. Його формуванню можуть сприяти два протилежних типи виховання. По-перше, це якщо батьки висувають суперечливі вимоги до своєї дитини. Наприклад, мама каже: піди погуляй з собакою, а тато вимагає: ні, негайно сідай робити уроки. Ну і от що робити дитині в такій ситуації? Якщо вона піде гуляти з собакою, тато буде невдоволений. Якщо ж сяде за уроки, на неї, на дитину буде сваритися мама. Навіть якщо у дитини є лише один з батьків, то теж можуть бути суперечності у вимогах. Ну, наприклад, хтось з батьків каже: терміново кинь те, чим займаєшся, іди робити якусь другу справу. А через п'ять хвилин: що це ти робиш таке? Потрібно зайнятися іншим, іди робити щось третє. І дитина губиться в цих суперечливостях. Також впливає, коли батьки щось обіцяють, але не виконують своїх обіцянок. Це теж не сприяє відчуттю стабільності у дитини. Так само, коли батьки метушаться між різними справами, створюючи навколо дитини відчуття хаосу. І дитина, намагаючись хоч якось впорядкувати своє життя, стає надмірно педантичною, намагається дотримуватися суворого порядку в усьому, на що вона може хоч якось повпливати. А напружена, невпорядкована атмосфера навколо, яку створюють батьки, сприяє деяким вибухам агресії. А другий тип виховання зовсім протилежний. Батьки вимагають від дитини суворо дотримуватися правил, які встановлені в цій родині, та дисципліни. Вони не дозволяють дитині жодних «хочу», є лише слово «треба». І дитина, підпорядковуючись цим вимогам, намагається стати зручною для батьків. Тобто передбачуваною, дисциплінованою, педантично дотримується правил. А загнані глибоко всередину та знехтувані нею ж власні почуття, власні бажання, зрештою вириваються час від часу у вигляді тих самих вибухів агресії. Далі давайте з'ясуємо, який зовнішній вигляд мають епілептоїди. Як правило, вони мають середню тілобудову, але таку міцну, в них гарно розвинені м'язи, такі собі котигорошки. Хоча бувають, звичайно, і винятки. Винятки є завжди, адже ми говоримо з вами про живих людей. Вдягаються вони згідно ситуації. На роботу ходять в костюмі, на прогулянку светр та джинси. Перевагу надає простому консервативному одягу. До чогось модного, оригінального, яскравого вони ставляться з пересторогою, навіть зазвичай негативно. Також одяг епілептоїдів завжди дуже охайний, випраний, випрасуваний, всі гудзики на місці, жодних плям не може навіть бути. І також часто вони полюбляють вдягатися в спортивний одяг або в спортивному стилі, або ще їм подобається одяг, який нагадує уніформу. Також досить часто епілептоїди обох статей надають перевагу коротким зачіскам, тому що за коротким волоссям легше доглядати. Їхня голова завжди вимита, волосся охайно підстрижене, охайно зачесане або охайно укладене. Часто кажу охайно, тому що це дуже характерно для епілептоїдів. Чоловіки-епілептоїди часто або акуратненько виголені, або мають бороду, яка охайно, знову ж таки, підстрижена. Щоправда, бородаті епілептоїди зустрічаються рідко, але теж бувають. В парі слів скажу про міміку епілептоїдів та їхню жестикуляцію. Жести в них стримані, далеко не виходять за межі тіла, але при цьому їхні жести несуть такий відбиток певного напору, відчувається сила в кожному їхньому жесті, іноді навіть складається враження, що він може щось або когось вдарити. Міміка скупа, на їхньому обличчі слабко відбиваються їхні емоції. Щоправда, під час вибухів агресії їхнє обличчя перекошується від гніву.
Давайте тепер поговоримо про мовлення епілептоїдів. Розмовляють вони чітко, в інтонаціях присутній певний натиск, зазвичай вони також мають хорошу дикцію. Розмовляють короткими, зрозумілими реченнями, немов би карбуючи слова. І взагалі їхнє мовлення часто нагадує віддачу наказів. Вони добре структурують свої думки, тому і висловлюють їх чітко та структуровано. А тепер я би хотіла, щоб ми з вами пильно подивилися на емоції епілептоїдів, тому що тут є багато важливих та цікавих моментів. Епілептоїди є емоційно досить холодними людьми, часто емоційно недоступні. Щоправда, перед близькими людьми вони можуть проявляти певні емоції, але якщо вони справді довіряють цій людині. При цьому вони дуже непогано розуміють як свої емоції, так і емоції інших людей. Просто або не проявляють власних емоцій, або не сильно зважають на емоції іншої людини. Тому що емоції для епілептоїда завжди підпорядковані його розуму. Раціональне для нього буде завжди стояти на першому місці, а емоції – річ другорядна. Також хочу зазначити, що в почуттях епілептоїдів часто превалюють гнів та агресія. Якщо він сприймає якусь людину як ворога, то воліє якомога швидше і якомога жорстокіше розправитися з цією людиною. У нього добре працює система свій-чужий. Якщо це ворог, він розправиться з ним без жалю. Якщо своя людина, ну, наприклад, друг чи кохана людина, то він здатен проявляти розуміння, певне милосердя і захищатиме цю людину. Епілептоїд часто знаходиться в стані дисфорії. Що таке дисфорія? Певно, багато з вас, або, може, і навіть всі, знають слово ейфорія, тобто підвищений настрій. Так от, дисфорія – це протилежність ейфорії, тобто це знижений, такий навіть похмуро-дратівливий настрій. Хто постарше, мабуть, пам'ятаєте такий мультик, який називався «Таємниця третьої планети», там, де був робот Громозека, птах Говорун. Так от, там був професор Зелений. Не дивлячись на прізвище, в нього була яскраво руда борода, яскраво руде волосся. Так от, він був дуже схожий за своїм настроєм на епілептоїдів. Якщо пам'ятаєте, замість вітання він приходив і казав: «Ну, і що у нас поганого?» От це дуже добре ілюструє настрій епілептоїдів. Час від часу в них стаються афективні спалахи гніву. А цей момент давайте розглянемо детальніше, тому що тут є важливі подробиці, які варто знати. Деякі психологи, описуючи цей психотип, стверджують, що для нього характерні невмотивовані вибухи агресії.
Але це не так. Тобто ззовні вони, можливо, і можуть здаватися невмотивованими, але насправді мотивація там є. І давайте тут розберемося, яка ж мотивація, чому вони виникають і чому я кажу, що вони насправді не є невмотивованими. Епілептоїд здатен накопичувати дрібні неприємності. На якісь хтось не зважає, а хтось швидко забуває. З епілептоїдом це не так. Уявіть собі, ніби в нього є така чаша терпіння, в яку збираються ці дрібні неприємності по крапельках. Тобто хтось пройшов і наступив йому на ногу. Цю чашу терпіння падає перша крапелька. Далі хтось забув привітатися, друга крапелька. Потім хтось штовхнув випадково, третя крапелька і так далі. І до певного часу ця чаша терпіння набирається, а зрештою вона стає вщерть наповненою. І будь-яка дрібниця, типу наступили на ногу знову ж таки, вона падає в цю переповнену чашу, точніше, падає в цю вщерть наповнену чашу та переповнює її, оця остання крапелька. І тут в епілептоїда стається афективний вибух, коли він перестає себе контролювати, часто кажуть, планка падає. І в цьому стані він може кричати, битися, крушити меблі та носи опонентів. А потім, коли він заспокоюється, він десь на два тижні відходить від цього вибуху, який дуже сильно виснажує його нервову систему, і перебуває в певному стані апатії. А далі знову все по колу. Тобто його чаша для цих неприємностей, оця чаша терпіння, вона спорожніла під час вибуху гніву. І далі, через два тижні, коли апатія проходить, в нього знову починають в неї капати ці дрібні неприємності. А далі вона знов наповнюється, переповнюється, стається афективний вибух, далі період апатії, і весь час оцей цикл в нього повторюється. Приблизно, звичайно, що всі епілептоїди різні, але ця періодичність складає місяць, в когось два. Але можуть бути дещо інші терміни, пара тижнів, три місяці, але в основному один-два місяці. І тут ще треба розуміти, що епілептоїд не вибухає від кожної дрібниці. Ні, ця дрібниця завжди носить характер от тієї останньої краплі, яка доєднується до тих, які накопичувалися в нього протягом місяця або двох. І от тоді ця остання крапля, але насправді збоку може здаватися, що він вибухнув просто через дрібницю. Ні, вона носила роль останньої краплі. Це справді дуже важливо, тому що деякі люди плутають.
А ще епілептоїди легко ображаються, здатні запам'ятовувати ці образи, тобто є злопам'ятними та можуть мститися. Щоправда, їхня помста, як правило, полягає не в якихось діях, а у словах. Тобто він вам може часто і дуже нудно згадувати про щось, що ви зробили колись дуже давно, давно за це вибачилися, а він це пам'ятатиме і постійно вам згадуватиме. А пам'ятаєш, як ти сказав або сказала мені щось. Крім того, епілептоїди є малоемпатичними людьми, майже не вміють проявляти співчуття, та й слабко його відчувають, якщо чесно. Але якщо ви йому аргументуєте, чому ви відчуваєте саме це, біль, страх, сум, радість і так далі, він здатен це сприйняти, зрозуміти і навіть виявити певне співчуття та розуміння. Щоправда, це стосується тих людей, яких сам епілептоїд вважає своїми. Добре, на цьому зробимо перерву до наступного тижня. Тоді з вами знов зустрінемось та продовжимо розгляд цього психотипу. Повірте, там ще багато цікавого. Хто хоче, може записатися на психотерапію. Як це зробити, ви, по-перше, бачите зараз перед собою на екрані, а також я залишу посилання в описі під цим відео. Ну і, звичайно, що дуже вас прошу ставити ваші вподобайки, коментувати, підписуватися на канал, а також поширювати цей та інші мої відео в соцмережах, щоб більше людей дізнавалися цю інформацію, та і щоб україномовний контент про психологію мав поширення. Це можете зробити тільки ви. Я зі свого боку роблю все, що можу, намагаюся регулярно викладати відео і робити їх якісними щодо інформації. Ще раз вам дякую. Донатьте на Сили оборони України та завжди пам'ятайте, що ви неповторні.